Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». І сьогодні говорити будемо про кросівки, адже це найзручніше взуття сучасності. Їх однаково носять як під спортивний одяг, так і під класику чи сукні. То як же обрати кросівки, які будуть круто та зручно виглядати як на прогулянці, так і на офіційному заході, сьогодні і поговоримо. Чим відрізняються кросівки для спорту і для повсякдення? Чи дійсно кросівки із штучної шкіри кращі за ті, які виготовлені із штучних матеріалів? Та як не промахнутися з розміром? У кросівках наші ніжки мають себе почувати як вдома, робити наші кроки легкими та м'якими. Перша ознака, за якою всі обирають кросівки, це, звісно ж, зовнішній вигляд. У всіх у нас різні смаки, і це круто. Я хочу трошки сказати про матеріал, з якого виготовлені кросівки. Шкіряні моделі підійдуть як для прогулянок, так і для активного відпочинку. Сучасні штучні матеріали часто не уступають натуральним. Головне, щоб взуття дихало, виводило зайве тепло і вологу. Звертайте увагу не лише на зовнішній вигляд, а й на аромат. В кросівках не має бути різкого синтетичного запаху. М. Устілка має бути анатомічної форми, щоб її можна було зняти і щоб вона була не гумовою, а текстильною. Коли ми вже визначилися з зовнішнім фактором, ми просимо консультанта підібрати розмір. Важливо зробити це правильно. Зверніть увагу, кросівки не повинні тиснути. Не треба брати менший розмір, щоб розносити. Але вони і не повинні бовтатися на нозі. Адже під час ходи чи спортивних навантажень взуття може не тільки терти ноги, але й травмувати. Це були умови для всіх видів кросівок. А тепер давайте розберемося, чим же відрізняються кросівки для життя від кросівок для спорту. Щоб розібратися у цьому, ми запросили професійного тренера Миколу Дацюка. Колю, тож підкажи нам, будь ласка, чим відрізняються кросівки для повсякденного життя від кросівок для спорту?
По-перше, вони відрізняються своїм функціоналом, бо найголовніша функція спортивних кросівок – це амортизація під час бігу, під час ходи активної, під час навантаження. А повсякденні кросівки, вони можуть бути вже е, не такі, у них не такі прискіпливі вимоги, вони можуть бути просто гарненькі, якщо ви не так часто е, ходите, переміщуєтесь. Але все ж таки я рекомендую, якщо твоя робота цілий день ти на ногах, ти багато ходиш, все ж таки носити спортивні кросівки, які, е, які зроблені для фітнесу, для бігу, для ходи, для якихось активних видів відпочинку.
Чи однакові вимоги до кросівок для бігу і для спортзалу?
Вони можуть бути, бути схожими, а у них може, може відрізнятися тільки підошва. Бо для бігу вона більш така е, велика, бо потребує великої амортизації, коли ми ступаємо. В залі ми ж е, зазвичай більше ходимо, тому підошва вона може бути більш пласкою е, і трошки так з виду вже мати якісь відмінності. Але все ж таки, якщо ви виберете е, кросівки для бігу в зал, ви не помилитесь. Але якщо візьмете для бігу зальні кросівки, це буде помилкою.
Чи є у спортсменів якісь особливі вимоги до матеріалу, з якого виготовляються кросівки?
А якщо людина активно займається спортом, звісно, у них ці вимоги є. По-перше, щоб була правильна підошва, правильна протекція, щоб кросівок правильно і добре тримав стопу, правильна устілка, шнуровка, матеріал дихаючий, бо під час активного виду якогось змагання або активного заняття нога дуже пітніє, і ця волога має кудись виходити, тобто має бути мембрана. Тому так, там вже інші вимоги.
Дякую, Микола, за змістовні відповіді і цінні поради. Якщо хочете недорого купувати класні речі, заходьте на шопінг до території мінімальних цін. Якщо уважно дивились цей випуск, мали побачити промокод на знижку, що зробить ваш шопінг ще приємнішим. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити наші корисні поради. Тисніть вподобайки і пишіть у коментарях, чи вам було корисно все, про що ми вам сьогодні розказали. До зустрічі! Єй! Покажи!